Нещодавно я вперше стикнулася з хейтерами. Чесно кажучи, для мене це був якийсь абсолютно новий досвід, тому що за всі роки моєї медіадіяльності я вперше потрапила під таку хейтерську хвилю. Хвилю, не просто хвилю, шквал хейтерських коментарів, які я отримала під одним із TikTok-відео, де я висловила свою думку з приводу збільшення губ. І так як ми живемо в незалежній, суверенній, демократичній державі Україна, де кожен громадянин має право на висловлення думки, на вільне висловлення думки, я скористалася цим правом. Але моя думка не всім сподобалась. І насправді ця історія не про те, як я стикнулася з хейтерами, не про те, як це мене зачепило чи не зачепило. Це історія про моє щире здивування від того, що 90% коментарів, які писали, до речі, дівчата та жінки, вони були конкретно образливого характеру. І я не могла ніяк зрозуміти, як ти, будучи такою прекрасною дівчиною, будучи такою прекрасною жінкою, взагалі можеш спрямувати ось ці негативні брудні слова в сторону іншої дівчини. Для мене це просто якесь щось незрозуміле. Найбільше здивувало це, коли ти заходиш в профіль цієї людини, щоб подивитися, хто, власне, тобі пише, як виглядає ось цей користувач Тіктоку. І ти дивишся, на фотографії зображена така сяюча, яскрава, красива, ніжна, романтична дівчина, але те, що вона пише, це взагалі якісь, знаєте, два поняття, які не співпадають. Як ця людина, яка створює такий образ романтичності, легкості, суцільний носій добра, янгол, як ця людина може бути спроможною на те, щоб писати ось це? Я розумію, що не все, що ми бачимо в соцмережах, не весь контент, з яким ми стикаємося, ми з ним можемо погоджуватися і не все нам буде подобатися. Але ж питання в тому, як ми на що реагуємо. Я, наприклад, якщо бачу якийсь контент, який не співпадає із моїми цінностями, із моїми поглядами, з моєю точкою зору з приводу того чи іншого запитання, перше, я просто тихо проходжу. Я розумію, що хейт нічого не дасть. Ось це взаємне обливання брудом, воно ні до чого хорошого не приведе. По-друге, можна аргументовано пояснити свою точку зору без образи, не використовуючи образливі слова і не переходячи на особистості. Ну, принаймні так роблять дорослі зрілі люди. Третє. Можна завжди написати в приватні повідомлення і трошечки більше поспілкуватися із автором допису для того, щоб дізнатися, що саме автор мав на увазі, або уточнити якісь певні моменти. І формат хорошого, здорового діалогу також ніхто не відміняв. А ще, я думаю, кожному з нас варто бути просто трошечки добрішими.